Вільний простір «Будні».
Вітаю, це «Вільний простір Будні» і я Оксана Заводовська. Скорочення стипендій та скасування проїзду в транспорті для студентів, зменшення державного замовлення у вузах. Про те, як тепер навчатимуться українські студенти, говоримо з почесним ректором Запорізького національного університету Миколою Фроловим. Доброго вечора, пане Микола. Отже, виникає питання, які тепер будуть реформи в сфері освіти саме в вищих навчальних закладах? Які зміни будуть відбуватися в університетах?
Зміни в вищих навчальних закладах започатковані законом про вищу освіту, який було затверджено Верховною Радою України минулого літа. І сьогодні всі університети, всі вищі навчальні заклади України всіх типів працюють над імплементацією, тобто впровадженням цього закону. Тобто на сьогодні минулого літа, да, і вже півроку ми працюємо згідно норм закону, який було затверджено попереднім складом Верховної Ради.
А сам закон вже затверджено, прийнято?
Тому на сьогодні вища освіта має законодавчу основу для свого реформування, і я думаю, що саме на цьому сконцентрується і наша діяльність.
Сам текст закону дуже важко знайти і розібратися в ньому. Розкажіть, будь ласка, які саме пункти вказані, які будуть реформи впроваджені саме в університетах, такі загальні, конкретні?
Ну, текст закону не складно знайти, я обов'язково подарую декілька примірників тексту закону про вищу освіту вашій шановній телекомпанії.
Ну, можливо, самим студентам важко між строк знайти.
Шановні телекомпанії, я думаю, що я сьогодні...
Я маю на увазі розібратися.
Да, я думаю, що я сьогодні не буду переказувати текст закону. Головне – це те, що вища освіта України на сьогодні зорієнтована на європейські стандарти і буде реформуватись саме у бік тих канонів, які сьогодні являються канонами європейської вищої освіти. То це торкається фактично всіх сторін діяльності вищих навчальних закладів. Я хотів би підкреслити те, що проголошена у цьому законі і підкреслена автономія вищих навчальних закладів, тобто вищі
Що значить автономія для вищих навчальних закладів?
<clears throat> автономія для вищих навчальних закладів це означає, що це деполітизовані навчальні заклади, це заклади, підпорядковані своїм внутрішнім власним статутам і процедурам, що це заклад, який є Освітньою, економічною, культурною, моральною одиницею з своїми традиціями, з притаманними їм напрямками діяльності, підготовки тощо. Тобто курс взято на те, щоб вищі навчальні заклади України були тими інтелектуальними науковими центрами, які вони є в Європі. Тобто стриженням цього закону про вищу освіту є автономія вузу.
Безпосередньо, що вона може дати конкретно, наприклад, Запорізькому національному університету така автономія?
Вона дасть нові стимули, нові можливості для розвитку, для покращення кадрового потенціалу нашого університету і покращення умов діяльності нашої професури, нашого викладацького стану. Вона дасть нам можливість ефективно використовувати ті кошти, які сьогодні має університет, заробляє університет. А головне, нам дасть можливість гнучко, оперативно реагувати на соціальний запит щодо освітніх послуг, на ті бажання, ті потреби, які формують наші головні соціальні замовники, це наші студенти.
А є певні якісь програми для покращення рівня самого університету, можливо, викладацького складу, тренінги, фонди, гранти?
Безумовно, безумовно, У нас в університеті працюють такі апробовані форми підвищення кваліфікації викладацького складу, як докторантура, аспірантура, тобто створюються умови для підвищення наукового рівня викладацького складу, діють різноманітні напрямки підготовки, перепідготовки. Ми впровадили з минулого року, тобто цей рік у нас вже ця програма повністю реалізується, ми впровадили систему, нову концепцію вивчення іноземних мов в університеті щодо студентів і щодо викладачів. Тобто сьогодні у нас на всіх курсах, тобто з першого по останній курс навчання, студенти всіх спеціальностей, тобто і біологи, і історики, економісти, юристи, всі вивчають обов'язково іноземну мову, англійську або німецьку, або французьку. І так само на вивчення іноземних мов сьогодні зорієнтовані і викладацький склад, для них створені бюджетні групи, де вони удосконалюють своє знання іноземних мов. Аналогічно торкаються і підвищення комп'ютерної грамотності викладачів, тому що, ну, не секрет, що сьогодні багато студентів володіють комп'ютером, комп'ютерними технологіями краще за викладача, і ми безумовно допомагаємо нашим колегам у тому, щоб оволодіти комп'ютерними технологіями.
Тому я думаю, що існують в Запорізькому національному університеті існують широкі умови, широкі можливості для того, щоб той, хто бажає підвищити свій фаховий рівень, я маю на увазі викладачів, мали для цього можливість. Але закон про вищу освіту, про який ми сьогодні говоримо, створюємо для цього додаткові умови, тому що я маю на увазі стимулювання підвищення кваліфікації викладацького складу, тому що з 1 вересня, тобто з нового наступного року, студенти будуть обирати п'яту частину предметів за своїм вибором.
Тобто, от як в Європі.
Да, тобто, ну я ж про це з чого і почав, що ми прямуємо до європейських стандартів. І, безумовно, разом з цими предметами будуть обирати собі і викладача. Тобто сьогодні створюються умови для конкуренції між викладачами, і, безумовно, ця конкуренція буде формуватись на базі фахової кваліфікації, тому що той, хто, скажімо так, недостатньо або погано викладає, не підтверджує свій фаховий рівень через свою практичну діяльність, безумовно, студенти такого викладача не будуть обирати. Тому ми над цим працюємо.
А чи може виникнути така ситуація, що певні викладачі будуть непопулярними серед студентів і просто не отримують години?
Така ситуація обов'язково виникне.
Що робити?
Да, і я відверто своїм колегам кажу, що до цього треба готуватись, треба викладати свій курс в електронному вигляді для того, щоб його популяризувати. Треба інформувати студентів про свої наукові здобутки, методичні здобутки, тому працювати треба.
А як реагують викладачі? Чи вони вже впроваджують якісь дії для того, щоб студенти їх обрали?
Викладачі реагують на цю ситуацію, безумовно, по-різному. Тобто частина їх частина сприймає, частина не сприймає, але є закон, і ми його будемо виконувати. І я вважаю цю норму правильною, тому що вона створює конкурентне середовище в університетах серед викладацького складу, і це є стимулом для подальшого самоудосконалення, удосконалення, є стимулом для того, щоб університет розвивався.
Можливо, ви знаєте реакцію студентів щодо цього впровадження, щодо вибору предметів, як вони реагують на це?
Студенти реагують на це позитивно. І я думаю, що вони хочуть обирати ще більший відсоток предметів, і ми до цього теж готуємося.
А обирати предмети можна буде з 1 вересня, так, наступного року. Які ще зміни будуть з наступного року в вищих навчальних закладах?
Змін дуже багато. Я хотів би підкреслити підвищення ролі студентського самоврядування. Якщо брати наш виш, відомий своїми демократичними традиціями в нашому регіоні, то у нас студенти беруть участь фактично на всіх етапах розробки, впровадження всіх управлінських рішень в університеті. Певний відсоток студентів у нас є постійними членами вченої ради, конференції трудового колективу, представниками інших управлінських структур. З студентським самоврядуванням ми узгоджуємо велику низку питань. Ну, наприклад, зараз розробляємо нову систему рейтингового визначення отримувачів стипендії за результатами сесії, яка от саме зараз відбувається. Тому
А як буде працювати ця система?
Система буде працювати дуже просто. Той, хто краще вчиться, той має більше шансів отримати стипендію. Хто погано вчиться, той не отримає стипендію. Рейтинг – це об'єктивна річ, яка буде впроваджуватись через, безумовно, комп'ютерну програму, тому студент повинен в першу чергу показати хороші знання під час сесії.
Тобто все ж таки стипендія залишиться? Бо було багато інформації щодо того, що просто будуть прибирати стипендію, тепер просто треба буде її заробляти хорошими оцінками.
Да, я хотів би, ну, много безглуздих речей в засобах масової інформації. Я рекомендував би журналістам бути більш фаховими в тих питаннях, з приводу яких вони виступають або беруть на себе сміливість виступати. З приводу стипендії багато безглуздості і відвертої дезінформації було видано в ефір за останній місяць. Я хотів би підкреслити дві речі. Стипендія в вищому навчальному закладі поділяється на два типи стипендій. Перша – це соціальна стипендія, тобто та стипендія або ті матеріальні виплати, які отримують студенти, які мають відповідні пільги по здоров'ю, по інвалідності, по соціальному статусу. Ну, наприклад, дитина-сирота.
А друга категорія?
Да, тобто і соціальні стипендії залишились у незмінному вигляді. Це я хотів би підкреслити. Перше. Тобто їх розміри не зменшені, кількість категорій пільгових студентів не зменшена, тобто Ці соціальні стипендії, вони залишились без зміни у показниках закону про бюджет. Мова йшла в першу чергу про закон про бюджет України на 2015 рік. Якщо говорити про стипендію за успішністю, тобто другий тип стипендії, академічна стипендія, то згідно закону про вищу освіту, її право мають отримати 75% студентів, які навчаються за державним замовленням. І саме по відношенню до цих студентів, до цієї категорії студентів і буде впроваджуватися рейтингове голосування під час розподілу студентів, про який ми будемо говорити. Тобто самі студенти будуть вирішувати через рейтингове голосування, хто з них має право на отримання державної підтримки у вигляді стипендії. Ось і все.
А що стосується державного замовлення у вузах, чи буде воно зменшене, і якщо буде, то наскільки?
Державне замовлення у вищих навчальних закладах залежить від можливості держави. Тобто, якщо державний бюджет країни дозволяє збільшувати кількість державних місць державного замовлення, відповідно, їх буде більше. Якщо у держави обмежені кошти, тобто держава може профінансувати меншу кількість місць державного замовлення, їх буде менше. Тому ми подивимось, яким чином буде формуватись цей процес у 2015 році. На сьогодні продекларовано на рівні міністра освіти Сергія Мироновича Квіта, що кількість місць згідно державного замовлення у 2015 році буде відповідати кількості 2014 року. Тому я хотів би, щоб всі зрозуміли, що місця державного замовлення – це не подарунок від держави, це місця, які оплачуються чи фінансуються з державного бюджету. Тобто, як все у нас в житті, хтось за щось платить обов'язково.
А що стосується вступної кампанії 2015 року, будуть якісь зміни саме у вступі у вузи?
Ну, уже правило умови, правило вступу, якщо брати наш університет, уже розміщені на нашому сайті, на сайті Запорізького національного університету. Я взагалі всім би рекомендував, хто планує вступ до нашого університету, вже працювати з нашим сайтом. У нас дуже хороший сайт. Визнано, що він входить у перелік 10 кращих сайтів Вищих навчальних закладів України. І ми вже розмістили умови вступу до нашого університету в цьому році на сайті, тому я рекомендую всім ознайомитись. Є зміни в правилах вступу, є зміни, пов'язані з зовнішнім незалежним оцінюванням знань. Хоча в цілому система ж залишилась такою, якою була в 2014 році, 2015, 2013 роках. Що я маю на увазі в цілому? Тобто студент має право, абітурієнт, вибачаюсь, має право вступати до декількох вишів. Абітурієнт вступає на основі зовнішнього незалежного оцінювання і тільки на основі зовнішнього незалежного оцінювання. Причому я хотів би звернути увагу, що в цьому році діють тільки результати зовнішнього незалежного оцінювання цього року, тобто ті результати, які мали абітурієнти в минулому, позаминулому роках, вони не є діючими. Тобто треба все знову складати.
Тобто це одна із змін.
Да, це обов'язково треба робити. Я хотів би на це звернути увагу. Далі, третє, обов'язково продовжує в цьому році діяти і буде надалі діяти єдина електронна база абітурієнтів, студентів, тобто вступ кожного абітурієнта до будь-якого вищого навчального закладу реєструється в комп'ютерній базі. Тому, ну, змін дуже багато. Ну, наприклад, зменшена кількість балів, яка дає право подати документ для вступу, для участі у вступній кампанії. Якщо минулого року це було 124 бали, які обов'язково треба було отримати під час зовнішнього незалежного оцінювання знань, то цього року це 100 балів, це мінімальна цифра.
Тобто зменшили навіть.
Да, зменшена, да. Але університети в рамках автономії, про яку ми говорили, мають право встановити будь-який поріг. Тобто не треба дивуватися, якщо в одних університетах це буде 100 балів, як в нашому університеті, в якісь університети, можливо, беруть іншу концепцію, 120, 140, 40 балів, або це буде залежати від спеціальності. Тобто я всім рекомендую, готуючись до вступу, ознайомитись з умовами вступу конкретно в тих університетах, куди майбутній абітурієнт планує вступати. Тому що на сьогодні університети отримали право самостійно, багато в чому самостійно формувати умови вступу. Тобто треба готуватись, треба читати.
Таке нововведення, як впровадження двох рівнів з різних предметів, з математики, з української мови. Що це значить?
Ну, по-перше, це значить, що нічого страшного. Для того, хто знає українську мову і хто знає математику, нічого страшного не відбувається. Дійсно впроваджено двохрівневий ступень зовнішнього незалежного оцінювання з цих предметів. Це базовий рівень і поглиблений рівень. Вищі навчальні заклади мають право в умовах прийому з тієї іншої спеціальності, ну, наприклад, економічна кібернетика, указати, що цей університет буде проводити вступ тільки на умовах, ну, наприклад, поглибленого рівня. Тобто, якщо абітурієнт буде здавати зовнішнє оцінювання знань на базовому рівні, він потім не зможе в цей конкретний університет подати свої документи. Тому я ще раз кажу, треба обов'язково перед тим, як подавати документи на реєстрацію щодо зовнішнього незалежного оцінювання знань, обов'язково ознайомитись з правилами умов всіх університетів, куди абітурієнт планує свій вступ. Я ще раз підкреслю, всі університети, не тільки наш, але всі університети країни на сьогодні розмістили свої умови вступу на своїх сайтах. І це все треба просто прочитати, проаналізувати і зробити, як то кажуть, правильний вибір.
Пане Микола, з наступного року прибирають такий освітньо-кваліфікаційний рівень, як спеціаліст. Можливо, будуть тепер якісь зміни до вступу в магістратуру? Буде складніше вступити чи навпаки?
Ну, я вам хочу сказати, що з багатьох спеціальностей і на сьогодні вступ до магістратури у Запорізькому, наприклад, національному університеті є непростою справою. До 2016 року буде продовжувати діяти, продовжити навчання для тих, хто вже сьогодні навчається на рівні спеціаліста. І я підкреслити хочу для тих, хто цікавиться цим питанням, що згідно закону про вищу освіту минулого року, 2014 року, рівні магістр і спеціаліст урівняні. Тобто, якщо, наприклад, у 2008 році випускник Запорізького національного університету завершив навчання за рівнем спеціаліст, то це нічого страшного, тож він на сьогодні в очах роботодавця має таку ж вагу, як і той, хто закінчив на рівні магістр. Тому я думаю, що для того, я ще раз підкреслюю, для того, хто добре вчиться, то вступ не буде складним, а для того, хто погано вчиться або, скажімо так, має проблеми в навчанні, то, безумовно, вступ буде складним. Тому треба просто працювати над собою.
Чи допоможуть всі ці зміни нам співпрацювати з іноземними університетами, з європейськими університетами для того, щоб полегшити вступати нашим студентам на ту же магістратуру за кордон?
Можна сказати, що не тільки, ну, в майбутньому допоможуть, вже сьогодні допомагає.
Яким чином?
Ми працюємо, наприклад, співпрацюємо з рядом європейських університетів на рівні так званої програми подвійного диплому. Тобто тоді, коли наш студент одночасно закінчує навчання в магістратурі, ну, наприклад, в французькому університеті Дюмен, місто Ламан, це університет, з яким ми маємо відповідний договір, і Запорізький національний університет. Якби такої уніфікації і вимог, і організації навчального процесу не відбувалося, то, безумовно, ми б не могли бути учасниками програми подвійного диплому. Це річ непроста, але ми рухаємося, я вже сьогодні про це говорив, у цьому напрямку, і ми вважаємо, що це перспектива нашого розвитку. Взагалі, колектив, трудовий колектив Запорізького національного університету поставив перед собою амбітну мету створити в Запоріжжі на базі нашого університету регіональний європейський університет. І повірте мені, це не мрія, це реальна річ, але для цього треба ще дуже багато зробити.
А коли можливо буде побачити цей університет або вже вступати в нього?
Ну, я думаю, що мінімум ще років 5 треба попрацювати, але не дивлячись на всі ті негаразди, всі проблеми, які сьогодні є в нашій країні, але повірте мені, це реально.
А як він буде виглядати?
Ну, якщо хто бував в Запорізькому національному університеті, бачив ті зміни, які у нас відбуваються і всередині навчальних корпусів, і на території нашого студмістечка, то він приблизно може собі уявити, який вигляд буде мати Запорізький національний університет. Я добре розумію, що ідея створення регіонального європейського університету в Запоріжжі декого викликає посмішку, але якщо не ставити перед собою амбітну мету і до неї не йти, головне не робити відповідні кроки, то безумовно все це залишиться тільки розмовою.
Ну а загалом всі ці зміни, які планують впровадити в життя, вся концепція реформ, як ви вважаєте, реально це все впровадити протягом 5-10 років і дійсно дійти європейського рівня освіти?
Я думаю, да, але це залежить не тільки від безпосередньо системи освіти, не тільки від університетів, хоча, безумовно, розвиток самих університетів – це пріоритетність для вирішення того питання, про яке ви говорите. Але, безумовно, для того, щоб ефективно відбувалося реформування нашої освіти, конкретно вищої освіти, безумовно, повинні бути створені відповідні політичні, соціально-економічні умови. Перше, чого треба досягти, це зупинити зупинити війну, агресію Російської Федерації проти нашої країни, тому що це не тільки, я думаю, що це телеглядачі повинні це знати, це не тільки жертви людські, жертви невинних людей, це не тільки відкриті кордони нашої країни для будь-якої агресії, але це і 100 мільйонів гривень із державного бюджету, які йдуть на війну. В цьому році на війну, на зміцнення обороноздатності країни в державному бюджеті затверджено 90 мільярдів гривень. А на освіту, на всю, не тільки на вищу, а на середню, на дошкільну, на всю освіту лише 19,7 мільярди. Порівняти 90 мільярдів і 19,7. Тому доки ми не зупинимо цю агресію, не переможемо, не почнемо нормальне будівництво в нашій країні, державне будівництво, суспільне, економічне будівництво, доки, безумовно, темпи реформування освіти будуть відставати від того, що ми бажаємо.
Пане Миколо, дуже вам дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Будемо сподіватися дійсно на те, що всі ці зміни будуть лише на краще. А я нагадую, що у нас у гостях був почесний ректор Запорізького національного університету Микола Фролов. На цьому я прощаюся з вами та бажаю вам гарного вечора. Зустрінемось.
Вільний простір будні.